Вітаю, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме Фредерік Шопен, геній фортепіанного мистецтва та композиції, а людиною, яка познайомить нас з цією непересічною постаттю, стане пані Людмила Марцевич. Пані Людмило, вітаю вас сердечно в цій студії.
Вітаю, вітаю.
І ця гостя сьогодні є не випадковою, адже, як багаторазово писалося і в українській, і в закордонній пресі, саме Людмила Марцевич, народна артистка України, професор Національної музичної академії імені Чайковського, лауреат першого конкурсу імені Миколи Лисенка і володарка ще дуже багатьох регалій в галузі музичного мистецтва, є найкращою виконавицею творів Шопена на усьому пострадянському просторі. А отже, ми сьогодні щасливі вітати вас тут.
Дякую.
Звісно, пані Людмило, у вас дуже багата творча біографія, в якій записано золотими літерами і школу Столярського, це і Одеса, це і Київ, Київська національна музична академія, це понад 7 тисяч концертів в Україні та за її межами, в близькому та далекому зарубіжжі.
Так, дякую. Вже понад 7,5 тисяч.
Понад 7,5, бачите, понад 7,5 тисяч концертів.
Так. І ще аспірантура. У мене два було керівника, художні керівники в аспірантурі. Це був професор Московської консерваторії, народний артист Радянського Союзу Яков Зак і заслужений артист України, прекрасний композитор і піаніст Віталій Сєчкін.
Так, звісно. Ну, а про пані Гінзбург годі й казати.
А це Одеська консерваторія, де у мене були такі прекрасні. Я просто сама собі заздрю, які у мене були викладачі, педагоги. В школі Столярського це була Марія Митрофанівна Старкова, яка закінчила Петербурзьку консерваторію, і молодою дівчиною їй запропонували відкривати консерваторію в Одесі. Це тоді ще приїхало ще дві дівчини з Петербургу.
І вони всі взялися так і дійсно відкрили такий навчальний заклад, який був нібито як училище, а трохи пізніше вже консерваторія, він перейшов вже назву консерваторії, але вважається все одно, що Одеська консерваторія народилася разом з Київською в 13-му році.
Дивовижна ця географія, знаєте, Гродно – місце народження, тобто Білорусь, місце навчання Одеса, потім Київ.
Білорусь, так.
А все ж таки ось вас вважають однією з найкращих виконавець Шопена. Я, напевно, не помилюся, можливо, ви мене виправите. Шопен є до певної міри вчителем і натхненником всіх піаністів. Бо, напевно, культурологи і до сьогодні вагаються, ким він був більшою мірою – композитором чи виконавцем. І я переконаний, що колись відбулася оця зустріч між вами і Шопеном, коли він вразив вас своєю музикою. Чи пам'ятаєте ви той день, і той момент, і той твір?
Я дуже добре пам'ятаю, що в дитинстві, коли я вже могла справитися з якимись шопенівськими творами, професор Старкова мені не дозволяла. Вона мене тримала Мендельсон, трохи Чайковський, трохи Фільд. Тобто треба було спочатку досягнути виконавства легато, справжнього співу на фортепіано. А спів на фортепіано, він не такий легкий. Чомусь вважаю, що фортепіано – це треба стучати, буде громко і швидко. <laughs> Але ж треба співати. І вона мене перше, що вчила, я була десь в 4 класі, мені дали зіграти дуже прекрасний ноктюрн Чайковського до діез мінор. Я його почала вчити і тоді дізналася, що таке виразний спів на фортепіано. Тобто у мене вже було це виконано, ці рухи і все. Але як же треба, щоб воно співало? Щоб дійсно фортепіано має співати. Рояль – це співучий інструмент, не тільки скрипка.
Отже, для Шопена потрібен співучий рояль.
Так, і пальці дуже гнучкі, і, ну, скажімо, такі, як треба.
Хоча дехто вважає, що фортепіано – це ударний інструмент. Да, бо я згадую самого Шопена, коли він приїхав у велике концертне місто, центр концертного життя частини Європи, Париж.
Багато так думають, так.
Всі були захоплені. Але газети написали, що так, він грає дуже тонко, Дуже насичено, духовно, глибоко, але тихо.
Тихо, не голосно.
І навіть один меценат запропонував йому: пане Фредерік, давайте я поставлю вам більш голосне фортепіано, більш голосний рояль. На що сам Шопен відповів: даруйте, але рояль в цьому не винен.
Не винен.
Це я так граю. Я не граю надто голосно. І якщо ви чекаєте, що я буду бити по клавішах, як дехто у вас тут звик, ви глибоко помиляєтесь.
Так, це так, дійсно. Тому що, ну, я так вважаю, що Шопен наслідував стиль і звук Вольфганга Амадея Моцарта. Так, як ось.
Він був його кумиром, він був, ну, не кумиром погане слово, він був його ідеалом.
Так, ну ніби віртуальним педагогом, навіть так. Тому, допустимо, Ліст, той більше до Бетховена. Якщо він артистичний, дуже
Ну, Ліст він був таким, ну, можливо, погане слово шоумен, але він дійсно був великим артистом на сцені. Він потребував великих залів, він потребував великого звуку, так само, як Бетховен теж хотів, щоб його рояль міг бути голоснішим.
великим. Так, так, так. Як оркестр
А Шопен був іншим.
інший. І Моцарт був інший. Розумієте? <clears throat> Це дуже складно, а з іншого боку, виконувати Шопена, це ніби ти сам розповідаєш про себе.
З вашого дозволу я анонсую перше музичне включення.
Дякую вам.
Людмило Леонідівно, браво! Це було чудово, це було неперевершено, це був справжній отой самий Шопен.
Дякую. Дякую.
Знаєте, хоча дійсно, яким він має бути, про це сперечалося багато мистецтвознавців, виконавців. Я знаю, що в саму епоху Шопена, напевно, найкращими інтерпретаторами його творів були Рубінштейн і Ліст, якщо я не помиляюся.
Мені важко сказати. Ми тоді не жили. Це тільки ми можемо прочитати про
Але вже той самий Рубінштейн писав, що не кожен здатен виконати музику Шопена правильно. Іноді, каже, я бачу, я дожив до того, що бачу на концертній естраді, на концертному майданчику, я бачу піаністів з довгими волоссями, які закатують очі, і дам, які сидять в залі і кажуть: «Боже, як романтично!»
романтично.
Тобто, як я розумію, Шопен складався з романтизму, він був класичним, дуже класичним, вишуканим класичним композитором.
Романтично, так. У нього була прекрасна школа композиторська.
Да, і він був блискучим віртуозом. Ось ці три напрямки – романтизм, класицизм і віртуозність. Яким би ви обрали головний шлях виконання Шопена з цих трьох шляхів? Що є найважливішим? Без чого не можна, що є другорядним?
Таке питання. Значить, те, що закладається в дитинстві, це оці біг пальців. Тобто треба мати прекрасну школу. Інакше оці всі швидкі 32-гі, 64-ті або навіть 16-ті, бо цей польот не буде.
Польот цей, да.
Оце ж на цьому тлі, що така прекрасна техніка має бути, а душа романтика. І щоб не заважали оці, чому я сказала, почала з того, що треба зробити хорошу техніку з дитинства, бо якщо не буде техніки, то романтизм тільки в таких невеликих творах, а великі твори дуже складні у Шопена. Тому романтика, ну, звичайно, це його найбільше, він найкращий, може, представник епохи романтизму.
Дехто вважає Шопена камерним композитором, напевно, забуваючи про його два абсолютно титанічних, монументальних фортепіанних концерти для фортепіано з оркестром.
Три сонати, от, до речі, соната номер 2 сі бемоль мінор, в якій 4 частини, і одна з них є траурний марш. І багато людей не знають, коли, ну, йдуть якісь такі траурні дні, не знають, що це музика Шопена.
Дуже дивуються.
І що це частина його сонати.
Це частина сонати, так. Ну, тому що його музика дуже часто буває програмною. Оці чотири балади, в них все розповідається, тільки нема слів. Це музична мова, мова музики, вона теж, ну, треба її розуміти, звичайно. Але Шопен чомусь він так доступний навіть до тих людей, які не дуже розуміються музики, але мають якісь здібності такі, не вчилися, але люблять цю музику. От він такий.
Давайте зараз ще зануримося в музику Шопена, бо робити програму про Шопена і не чути дивовижних звуків його музики у вашому виконанні, це буде дуже неправильно.
Мені дуже приємно. Зараз послухаємо.
Знову і знову браво, браво, браво. Я думаю, що київська публіка і студенти Національної музичної академії, вони мають безцінний дар. Це ваше вміння грати не лише Шопена, я не про Шопена зараз кажу, але відчуття стилю у виконанні Шопену у вас бездоганне.
Любимий професор Євген Володимирович Ваулін, який мене вчив, він сам був прекрасний виконавець, потім він був знайомий з Рахманіновим колись, з іншими нашими великими музикантами, а жив все своє життя, десь йому було 16-17 років, коли його теж дорослі Примусили виїхати з Росії, бо це був, значить, десь після революції. Ну, вони дворяни були, то, звичайно, треба було щось робити, а він дуже талановита людина. То він, знаєте, яке мені сказав напутстві? Він колись мені було тоді мало років, молода була зовсім, він мені сказав, щоб не хвилювалась ти ніколи. Ти розумієш, ти йдеш зараз, собі представ, що це в цей час музику Рахманінова, чи Бетховена, чи Шопена. У всьому світі звучить зараз музика, от одна ти зараз її граєш. Ну, таке може бути, дійсно. Через півхвилини, там, через півгодини хтось буде ще її грати. А зрозумій, каже, ти маєш відповідальність, щоб там на небі тобі не було соромно, соромно перед композитором, якого вже немає.
Але те, що в будь-якому разі музику подібного гатунку слухає Всесвіт, слухає вічність, це 100%. Це 100%, це щось надсвітове, це те, що, напевно, без зайвих формул доводить, що людська душа живе вічно.
Вічно, так. І композитор тебе слухає, він так прямо казав мені так.
Так, звісно, звісно, звісно,
Він тебе слухає, значить, дуже велика відповідальність. До речі, оцей концерт Національній філармонії 6 травня 2020 року вже тепер є. Я можу представити якісь фрагменти з цього концерту. Він великий був, можна, якщо можна, щоб показали в сьогоднішньому нашому вечорі якийсь,
Давайте зробимо це прямо зараз.
буде чудово.
Просто зараз. Зробимо це просто зараз.
Так, давайте.
Так, Шопен, дійсно, ось ми послухали, ми насолодилися. Я вам дуже вдячний за ці хвилини справжнього натхнення. І особисто для мене, і для всіх наших глядачів. Шопен дійсно це велич космічного масштабу. Це розумієш сьогодні абсолютно стовідсотково і слухаючи його музику, пірнаючи в глибину його музичного тексту. Звісно, так було не завжди. В 19 столітті були часи, коли Шопена дехто вважав композитором меншого гатунку, ніж того ж самого Бетховена або Баха.
Не розуміли, не розуміли, ні.
Не розуміли. Був час в 20 столітті, коли набагато частіше грали або сучасників, більш сучасних композиторів,
Те, що модно. Угу.
нову школу так звану, або старих класиків на кшталт Баха, а романтиків не зачіпали, бо вважали ледве не декадансом їхню творчість.
Угу.
Знову таки не розуміли.
Ну так.
Але мені здається, ось якщо ми можемо сказати, що Баха врятував Мендельсон, то хто врятував реноме Шопена? Напевно, його врятував великий та потужний клас музикантів під ім'ям піаністи. Адже уявити собі піаніста, який не грає Шопена, неможливо. Це абетка піанізму. Так само, як етюди Черні – це піанізм, так само і творчість Шопена – це піанізм. Це піанізм, це твори, в які закохані всі без виключення піаністи.
Молодшого, так, віку.
Чи часто ви даєте своїм студентам грати Шопена? Що для вас є критерієм, що студент вже готовий грати його твори?
Я не можу сказати, що часто, але в програмі консерваторії є такий пункт, що треба грати або етюди Шопена, або якусь його музику не технічного порядку, там ноктюрни таке. Тобто це потрібно. Ну, різні є студенти. Для того, щоб виконувати Шопена так, щоб це було достойно його пам'яті, то треба бути великим художником, треба не ремісником, не учеником.
А не ремісником?
Це ж учні, розумієте, у деяких це пробуджується і досить рано. Я в 17 років, до речі, грала сонату сі бемоль мінор з траурним маршем. Мені було 17 років.
Неймовірно просто.
Неймовірно, я тепер теж думаю так. Але були у мене такі
Це ж, ви вибачте, що я втручаюся, це такий юний вік, але там переживання дорослої людини, тобто там переживання людини, яка пройшла життя.
там життя, там же просто, ну, теж якісь траурні оця частина, третя частина, яка є траурний марш, це ж не просто він так туди вставив. Ні, там була перша частина, де боротьба, де якісь емоції, де страшенні якісь потері, може якісь дійсно величезні переживання. Друга частина, як скерцо. Скерцо – це значить, ну, іронічна така п'єса, тому що скерцо Шопена – це не шутка, це не жарт, це сміх сквозь сльози, як у Чехова.
Не жарт, да.
Значить, друга частина – оце скерцо, і третя частина – траурний марш. Значить, все, що відбувалося з цим героєм, який в сонаті Шопена, воно закінчилося тим, що цілий народ в сльозах, і ці герої, або один, або хто як собі уявляє, і якісь спогади. От. А потім остання частина його.
Його така лірична, глибоко лірична фортепіанна творчість, вона є симфонічною в загальнолюдському масштабі.
Так. Так. Хоч він
Це, напевно, і є те, про що писав Пастернак, що сам Шопен, він є більшим навіть за музику, за свою музику, яку він написав, бо він спонукає людське серце жити. Він, як знаєте, як той дефібрилятор, який реанімує людське серце, яке омертвіле, яке звикло вже до всього, його нічим не здивуєш. Але музика Шопена змушує нас плакати, а це означає, що ми є живі. І знаєте, особисто мене ось такі трагічні нотки, вони до чого мене спонукають.
ми живі.
Навіть якщо ви не втратили близьку людину, але почули музику Шопена, і оцей жаль шопенівський торкнувся вашого серця, цінуйте.
Співчування, так.
Цінуйте любов, цінуйте кохання, бережіть ваших близьких і рідних.
Так.
І саме головне, залишайтеся живими душею. Ось до чого закликає нас Фредерік Шопен, ось до чого закликала нас сьогодні наша гостя, чарівна, незрівнянна, народна артистка України, професор Національної музичної академії України імені Чайковського, найкраща виконавиця творів Шопена на пострадянському просторі Людмила Марцевич. Пані Людмило, уклінно вам дякую від імені усієї нашої аудиторії. А з вами, шановні глядачі, прощаюся. Це було «Джерело мистецтв». Провів його для вас Микола Лисенко. До нових зустрічей.